Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Обідня перерва на привокзальна Т Б. Дев'ятий випуск, друзі, традиційний дев'ятий випуск. А, ми з вами скучили, ви з нами, напевно, також. Е, літо — час відпочинку. Всі кудись йдуть відпочивати, загоряти, купатися. Львів не виключення. У нас також є озера, де відпочивають люди. Добрий день.
Э, ти чо, Васа, Васа, ти чо? Ти чо, Васа?
Чи, спокійно, спокійно, спокійно.
Васа, ти чо?
Спокійно, спокійно. Як вас звати?
А, мене Ан- Антоха!
Антон, звідки ви?
Я з Левандовки.
Е, ви з Лівандовки. Традиційне питання від нашої передачі. Що ви любите їсти на обід?
Ну, походу, семечки і пивасик.
Ага, ви знаєте, що алкоголь е, в таку жару небезпечний для життя?
Пацанчик, ти бачиш то озеро? Бачив?
Так?
Пивасик тільки його прикрашає.
Зрозуміло, Антон, а чим ви тут займаєтесь?
Що, отдихаю я?
А від чого ви можете відпочивати, якщо ви просто галімий гопнік, який ніде не працює і сидить на шиї своїх батьків?
Чуєш ти, Васа? А ти знаєш, як то утомляє?
Зрозуміло, ви від того відпочиваєте. А чим ви ще тут займаєтесь, окрім того?
До сюди. Бачиш? Бачиш тенісні корти? Ми там в теніс валяшимося.
Ну, але ж вони загороджені.
Понятно? Вони ж платні. <laughs> Що, Васа?
Антон! Антон, папір дай, Антон!
Та нафіг тобі папір, візьми лопух.
Антон, на який в дупу лопух? Ти нащо мої речі викинув? Я тобі казав, що я тепер в маршрутці як лошара поїду.
Га, зато походу по посвідченню. <laughs>
Обідня перерва на привокзальне Т Б. Дивні люди в незвичайних локаціях. Зустрінемось. Антон, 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 чуєте?
О, що, Васа? Що?
А ви знаєте, що ви зараз на перехресті Стрийська наукова?
Ти гониш?
Та чесно.
Ото мене жизнь по світу покидала.
Обідня перерва, слідкуйте за нами.